Поліціянтка Тетяна готується до забігу. Каже, особливої підготовки не потребує, адже правоохоронці завжди в тонусі.
Враження дуже позитивне, я дуже гарно відношу до цих акцій. Взагалі, коли фізична, фізичні вправи, воно дуже класно впливають на організм, взагалі, на психологічний стан. Так що, якщо дуже багато молоді, це дуже-дуже файно.
Руслан зі своїми учнями теж долучилися до забігу. Чоловік розповідає, взяв участь, аби показати приклад курсантам.
Я вважаю, що курсантам університету, як майбутнім офіцерам поліції, корисно брати участь в таких заходах, оскільки вони, як майбутні офіцери, повинні мати повне розуміння про які у нас є форми насилля, як з, як з ними боротися, як документувати подібні випадки насилля.
Понад двадцять людей здолали дистанцію в один кілометр. Забіг організували, аби привернути увагу до злочинів насильства з боку російських військових. Він завершує міжнародну акцію «шістнадцять днів проти насильства», яка триває з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня.
Так задумано організаторами, щоб більше привернути увагу, що ця акція проходить, люди долучаються. Це, ну, дуже динамічна, можна сказати, акція, тому і забіг як динамічна подія. Ну, для цього якби це і організовано.
Забіг організований Департаментом соціальної політики у партнерстві з Фондом ООН у галузі народонаселення.
Хотілося б зазначити, що завдяки багатьом зусиллям місцевої влади, громади, поліції, також завдяки фонду ю ен еф пі ей, у місті Дніпро створено дієву систему запобігання та протидії домашньому насильству. На сьогоднішній день створені, функціонують денний центр, кризова кімната, є мобільні бригади.
Після забігу всі учасники отримали символічні браслети.